Доброго, ми з України. Значить, такий ролик по війні. Якби для розуміння, можливо, якихось там початкових, е, ну, молодих там альянсів, молодих гравців, початківців і так далі. Просто війна мене завжди перла. Тобто мені в цій грі подобалась там війна. От була якась тактика, стратегія тої війни. Ось. Е, значить, перше. Стосовно того, чи всі гравці мають приймати участь у війні. Неправильно, не всі. Той, хто хоче воювати, він має бути активним гравцем, він має мати якийсь перелік героїв прокачаних, і тоді лише може е, воювати. При цьому всьому, якщо брати там альянс друзів, він якби виник там років два, мабуть, тому. А гра вже існувала рік. Вже були гравці, які там грали рік, відповідно були прокачані, і гравці, які тільки-тільки там починали грати. Ось. І вони були значно слабші. Тому між гравцями був великий дисбаланс. Тобто були гравці, в яких там команди були п'ять тисяч оборона, а були гравці, в яких була чотири тисячі оборона. Це колосальна різниця. І по прокачці були гравці, в яких там десяток п'ятірок качаних, а були гравці, в яких не то, що вкачаних п'ятірок не було десяток, їх взагалі було можна перерахувати на пальцях однієї руки. Тому перше, верніше перше, те, що я почав, той, хто хоче ставить галку на війну, має бути, мати не тільки там тридцять героїв на всі шість команд атаки, має бути активний, особливо якщо він не топовий гравець. Топи можуть собі дозволити трохи розслабитися. Якщо ви тільки-тільки почали брати участь у війні, ви маєте бути присутні на початку війни, ви маєте бути присутні на хвилях і так далі. Ну, про це ми чуть-чуть далі поговоримо. Е, значить, поставити галку і потім зайти в останні півгодини, або не відстріляти там, тапи, або зайти в останні півгодини відстрілювати у попихах тапи для гравця на війні, ну це моветон. Особливо, знову ж таки, цього, хто починає грати. Особливо це важливо для молодого альянсу. Перше. Друге.
Треба мати перелік якихось героїв. Ось, вкачаних, мати перелік якихось арт, артефактів і військ вкачаних. Стосовно качу там артефактів, е, зразу ви можете, верніше як, потрібно вкачувати трійки, мати там три-чотири вкачаних трійки, мінімум п'ять трійок одного кольору. Потім переходити качати там четвірки, потім переходити качати п'ятірки. А піймати випадково одну п'ятірку, яка не без еволюції, ви її там прокачали на тридцять п'ятий рівень і далі вперлися, бо у вас там не вистачає руди чи ще чогось не вистачає. Ну це неправильно. Качайтесь поетапно для того, щоб бути більш-менш рівносильно прокачаним. Те ж саме з військами. Догнали там якесь військо до певного рівня, взялися за інше військо. Якщо ви граєте моно, це дуже важливо. Якщо ви граєте три два, це також важливо, тому що принаймні три війська потрібно прокачати до якогось там певного рівня, там хоча б до одинадцятого рівня. Ось. Одного кольору. І війська не, не двозіркове, а військо чотирьохзіркове. Ось. Тому що, наприклад, можна йти іншим шляхом. Можна йти шляхом того, що ви граєте веселкою, воюєте, наприклад. Тоді достатньо прокачати одне військо, один артефакт якийсь крутий, і там героїв собі вкачувати, впиратися. Але для цього має бути величезний пул героїв. В кожній команді у вас має бути там декілька імбових героїв для того, щоб веселкою могти вигравати. Тому що ситуація, от коли я починав грати, я пам'ятаю, така була ситуація, ось впав там якийсь хороший герой. І багато хто радив, там впав мені Ньорд. О, качай його шістьма кольорами, він, хоч п'ять кольорів в грі. Качай, тому що це класний герой, треба його вкачати. І от зараз я переконую, що це неправильно. Як з артефактами, як з військами, так само і з героями. У вас має бути перелік якихось героїв трійошних вкачаних спочатку. Можливо, потім якісь ви позгодовуєте або грати ними перестанете. Ось. Тому що є якісь івентові герої потрібні, да? А є якийсь ось Сехмет в мене. М. Я його в туріках беру часто. Чому? Тому що він вішає підпал, і він там в парі, наприклад, з Каїсарбом нормально працює. Тому що я там не вкачав якоїсь трійки нормальної. Ось. А є перелік ось Аталанта, яку я там згодую, в свій час вона була потрібна. І були трійки, які я згодовував. Але на кожний етап потрібно е, мати якісь герої, які вам падають, ви їх вкачуєте. От колись я там Хедерою постійно грав. З'явився новий герой. Де він у мене? Він, мабуть, десь в команді на туріку, да? Чи ні?
Да, ось вона, Зашики Вараші. Тобто Зашики Вараші, вона круче хедри. Вже хедру також можна згодувати, в принципі. Оцих героїв вам не треба по, по десять штук. Ну, деякі там, от в мене нема синього стихійника, не було, да, я вкачав дві пері. О, там два оксумаре в парі нормально працюють, я їх два вкачав. А там вкачати п'ять рататосків, ну нафіг надо. Потім ви там качаєте четвірки, потім ви качаєте п'ятірки. Я в цьому переконуюсь і не раз. Воно здається, о, та ти там маєш хорошого героя, п'ятірку, і ти його вкачуєш два місяці, бо, а ним вже можна було грати. А толку? От коли от іде отакий кач, е, який е, форсується, потім що ми маємо? Ми маємо там е, суперника, в якого, наприклад, де? Ось о, Аланс, да? Аланс. Ні, ну це якийсь, його не дуже. Хто там ще нулики? Грім. Де цей Грім? п'ять два також. Капібара. Ніколай, який на Адемарі заробив шота. І, по-моєму, в нього оборона досить майже п'ять і шість оборона. А він заробив нуля на Адемарі. Да? Він шотнув нашу таку не дуже важливець, важливу, е, важливий захист. На колі заробив нуля. В Адемара, ну, сказати, що там супер захист, ну, ну так собі захист. п'ять і п'ять. Тобто, якщо у вас команда нападу там п'ять, то, любі мої, у вас мають бути такі, верніше, команда оборони на війні, якщо ви поставили галку, і вона там п'ять тисяч, то ви маєте принаймні зробити три шота рівнозначних команд по п'ять тисяч. Якщо ви вкачали одну команду в п'ять і п'ять, а при цьому у вас не вкачані ні артефакти, ні війська, і ви граєте моно, і ваші команди чотири і п'ять, і ви жодної команди п'ять і п'ять не шотнете, ну, вибачте, тоді ви щось зробили не так. У вас оборона п'ять і п'ять, а ви е, боїтеся нападати на, там, на п'ять тисяч. Ну, це неправильно. Ви маєте принаймні шотати, робити принаймні три шота, які, от там у нас з'явився Які рівні вашій обороні? Да, якщо ви робите шість шотів, це круто, які рівні вашій обороні. А якщо ви... <laughs> Спати запропонують мені. Так, е, якщо ви робите шість шотів, які рівні вашій обороні, то це ви вже якогось класовий гравець. Так, це стосовно там артефактів, військ, героїв, моя думка, для уч- участі у війні. Ось. Далі градація має бути. Тобто кожен гравець має якийсь пул героїв і має якусь е, свою місію. Тобто е, кожен гравець в війні має ділитися, ну, там, на три категорії. Це добивщик, якщо ви тільки-тільки почали е, грати, у вас ще немає героїв, тільки почали в війні грати, а є люди, які грають довше, мають більше героїв, краще прокачані, тоді таке допустимо. Якщо альянсу рік і більше, і два роки, то таких людей практично не має бути, чистокровних добивщиків. Ось. Тобто, хто такий добивщик? Робляться хвилі, б'ються якісь цілі. Якщо ця ціль не добивається, залишається там, грубо кажучи, два-три героя чи центр пробитий. Тоді йде добивщик і добирає цю ціль, щоб хтось сильніший не витрачав на нього тапки. Ось. Но цих добивщиків, чим збалансованіший альянс, тим їх менше. В альянсі друзів був великий дисбаланс, повторюсь. Тому що були гравці, які грали довше, які менше. Знову ж таки, розвиток гравців різний. Хтось там е- заходить раз в два дні, чи там раз в день, але так мало слабо розвивається. Хтось фанатик, сидить в цій грі там годинами, може собі дозволити. Хтось може дозволити гроші вкинути. Ну, по-різному. Але суть в тому, що є якби три категорії гравців. Це добивщики, є категорія шотерів, є категорія топ-шотерів. Це при правильному підході, як на мене, на сьогодні. Тобто, є другий, ще одна, якби, <laughs> такий нюанс, що війна ведеться хвилями. Тобто, не беруть хто що хоче. Є хтось старший, хто відповідає за війну, чи глава там, який вибирає слабші цілі, і їх беруть в хвилю. От дивлячись там на суперника, на, на складність оборони, ця людина має гарно знати е, і команди своїх суалів, і героїв знати, і десь приблизно е, розуміти складність оборони, розуміти можливості вашої команди, звертати увагу на те, яка війна, чи вона з хілом, чи вона з підсиленням атаки і так далі, чи вона зі стрілами. Ось. І далі вона визначає слабші цілі, які, в принципі, середня ланка мала б шотати.
Тому що там не складна оборона. От є Кисямбо, але п'ять і два. Для нашого альянсу, ну п'ять і два, ну Кисямбо, ну Хорус там в стороні, ну Марена. Тобто тут на лівий фланг бери собі, заряджайся, бери диспель і не парся. Зарядиш ти Кисямбо раз, не страшно, двічі, не страшно. Зарядиш Марену, також не страшно, нічого вона не зробить. І Хоруса зарядиш, нічого не страшно. Ось. Тут, якби ще Ангрбоду з Мареною місцями поміняв цей грім, то може був, було б трішки страшніше. А так лівий фланг спокійно заряджаєшся, шукаєш каміння і розносиш цю оборону. Диспелиш, там, ріжеш броню чи не ріжеш, а потихеньку береш і виносиш. Тобто така оборона мала б шотатись середніми гравцями, в яких оборона, наприклад, там п'ять і чотири. Тобто такий гравець мав би цю оборону п'ять і два просто шістьма тапами виносити при правильній прокачці, при правильному підборі команди, при достатньому кількості героїв. Тому що таку оборону можна і четвірками спокійно винести, якщо у вас вкачені артефакти і вкачені війська. Якщо ви е, не знаєте цих нюансів, ну то копайтесь, розбирайтесь або <laughs> знімайте галку з війни. Ну, моє бачення таке, досить жорстковате в цьому плані. О. Тепер, от є, е, всі знають, що перше відродження там шість годин, друге відродження вісім годин. Ось. І, і для того, щоб збільшити шанс на перемогу, багато альянсів, хтось розробив таку систему і досі хвилями воюють. Тобто береться там половина, грубо кажучи, альянсу суперника, слабші цілі, і вони е, б'ються на хвилях, б'ються середніми гравцями. Потім вони відроджуються за шість годин і другу хвилю прописуються, знов ці гравці б'ються. Але коли в хвилю попадає, наприклад, команда легка по обороні, е, верніше, да, легка по силі, але складна по героям, ну, не знаю, кого це. Тут теж якби п'ять і п'ять. Ось п'ять і чотири, да? Наприклад, це не проста оборона. Тут Кана. Тут треба мати певний перелік героїв. Тут треба мати і в ідеалі і клінера, щоб свою команду очищати, і бажано два, і мати диспела, щоб диспелити цю команду. Тобто пробити таку оборону, хоч вона п'ять і чотири, ну, далеко не кожен зможе з першого тапку. Тобто такі оборони, наприклад, хвилю брати не можна. А вже якщо взяти отаку оборону, там не дивлячись на силу, ну вона не складна, ця оборона.
Вона не складна, на, тому що таксіст, він вирубає одного, а Кана вирубає трьох. Кана, таксіст середній, а Кана вона швидка. Тобто Кана двічі заультувала і вас заблочила повністю всю команду. А таксіст двічі ульту, зультував і нічого страшного не зробив. Сила є, а оборони тут як такої немає. Вона досить проста. Якщо взяти, наприклад, оцю оборону п'ять тисяч шістсот п'ятдесят і взяти, наприклад, ось цю оборону п'ять тисяч п'ятсот сімдесят, то дякуючи в центрі Нізару, вона набагато складніша. Якщо взяти оцю п'ять тисяч п'ятсот чотири, вона також складніша, бо знову ж таки тут Нізар в центрі. Його пронести набагато важче. Да, його можна там пронести з каменю, піти жовтим і понадіятися, що буде багато жовтого каменю, але немає в людей по шість команд жовтих. Тому так. От, і відповідно до того, скільки цілей береться, які цілі беруться, відповідно, є там шотери середньої ланки, які б'ють на хвилях і б'ють там на переворотах остальні свої тапи. Тобто по три тапи вони відстрілюють на хвилях, а по три тапи вже на, на переворотах, але в основному або добирають після топ-шотерів, або знову ж таки б'ють ці самі цілі, які м- були в хвилях, які середнячкові цілі, які легші цілі, або там мають якогось одного-два тапа досить сильних, якщо вони правильно скомбіновані, ось, або вони там проти колір центру, і вони можуть собі дозволити взяти вже складніші оборони. Ось, тому що якщо взяти оце, це хвильова там ціль. Якщо взяти якусь оборону, ну, тут теж така собі, ну непогана оборона відносно, да? По центру хіл, тут Кана, тут Пазузу. Ось. Це вже, наприклад, на цій війні в нас була е, ціль, яка е, не входила в хвилі, а яка бралася на перевороти. Тобто, можливо, в когось є там жовтий стихійник, і він може піти спокійно проти зернітрів. Тому що йти з звичайним бронерізом проти зернітрів, то гибле діло, бо вона їй не зріжеш броню. Ось. Це е, ось такі базові поняття. От коли ви будете, е, хто там веде війну, чи хто бере участь у війні, розуміти систему хвиль, будете розуміти систему качу, будете розуміти, хто з гравців чого вартий, якщо вони ще будуть вміти правильно підбирати команди. Тому що краще, наприклад, вкачати дві Афродіти, чи дві Луни, чи там е- якихось інших героїв, там Гвіневри дві, о, аніж вкачувати Атласа. Тому що коли вкачати, наприклад, в оборону якогось безтолкового героя, ну не знаю, Тюра, да?
Ось, ну, так собі. По-перше, на ньому зарядитись можна, він повільно заряджається. По-друге, е, ну, толку з нього, його можна віддиспелити, його можна з каменю пронести і так далі. Ось. То краще замість того, щоб вкачати тюра, краще вкачати там четвірки дві, том, е, четвірки типу Тесея. Якщо вони вам падають, а там п'ятірки гарні не падають. Тому що от на війні з підвищенням атаки, коли ви йдете, нападаєте на суперника і мали, маєте в команді два хіла, особливо різносторонніх, тобто хіл, наприклад, диспел і хіл клінер, то вам набагато простіше вижити і набагато простіше пронести суперника. Ось. А коли ви повкачуєте п'ять тюрів і п'ять атласів, і ще трьох аресів, повільних героїв, масовиків, яких ви не зможете зарядити, але гра буде рахувати бали, що у вас там сильні герої прокачані, відповідно вам буде давати якихось суперників сильних, де в неї є якийсь певний рейтинг, коли підбирається суперник. То ви тільки гірше зробите і для себе, і для альянсу, і для своєї перемоги. Ну, в цілому, якби базу я розповів. Кому цікаво, пишіть, питайте, коментуйте. Можливо, хтось з чимось не згоден. Хочеться, чесно кажучи, якогось зворотньої, зворотнього контакту.